Я пам'ятаю, знаєте, кілька перших сесій, давайте так, тому що там була дуже цікава історія. Це психолог, вона працювала в глибинному підході, і деколи пропонується клієнтам кушетка, тобто не в кріслі сидіти, а лежати для того, щоб більш розслаблення було, більш регрес психічний, тобто така глибша робота йшла. І перша сесія в нас була сидячи, а потім психолог запропонувала мені кушетку. Я якось так спочатку не хотіла, але думаю, ну, спробую. І друга, третя сесія, я лежу на цій кушетці, і я відчуваю, що йде такий, знаєте, як підігрів знизу. І я, ну, паралельно працюю з психологом, щось розказую і згадую, що таке саме було в мого косметолога. В неї була така кушетка, і знизу був підігрів, коли вона мене залишала з маскою лежати якийсь час, вона казала вам включити підігрів. Ну, якщо я хотіла, вона включала. І я думаю, цікаво, тут вона так, як кажуть, по умолчанню включає підігрів. І десь на якусь третю чи четверту сесію я в неї запитала, говорю, а у вас підігрів є? Ну, причому це така кушетка була не медицинська, як, ну, як диванчик такий. Тут у вас підігрів є? Вона говорить, ні, немає. І ну, зараз я вже розумію, що так реагувало моє тіло. Настільки багато було напруги, що коли м- я починала розслаблятись на сесії, ця напруга буквально фізично відчувалась мною як підігрів.